Запоріжжя знову під прицілом російських загарбників. Вночі місто атакували два іранські безпілотники «Шахід», зазначають в обласній військовій адміністрації. Один із них близько 5-ї ранку поцілив у складські приміщення в Шевченківському районі. Внаслідок вибуху в будівлі повністю потрощило покрівлю. Шифери рознесло на кілька метрів довкола. З іншого боку, споруда постраждала найбільше. Тут на даху внаслідок вибуху утворилась величезна воронка діаметром до 3 метрів. Обвалились бетонні конструкції.
Криша постраждала, складські приміщення постраждали. Далі поки розбираємо завали. Ну, спочатку треба плити познімати, а потім вже визивати обратно, щоб дивилися заряди.
Найаварійнішими тут є плити.
Ну, звісно. Тому що зараз здання може рухнути.
Кілька частин бетонних плит досі висять на металевих дротах. Уламки шиферу устелили всю підлогу. Нині працівники прибирають їх лопатами. У момент прильоту на складі перебував сторож. Він не постраждав.
Сторож, ну, здивувався, звісно. Страшно було, ну, вижив. Нормально. Він там знаходиться, там зелена будка. Повезло.